На сьогодні з 162 сервісних центрів МВС вже повноцінно працюють і надають послуги 144. Частина наших сервісних центрів пошкоджені, зруйновані або перебувають на тимчасово окупованих територіях. Як тільки українські військові звільняють окуповані території, ми миттєво реагуємо на запити громадян і починаємо відновлювати свою роботу. В Харківській області з 10 сервісних центрів, що працювали до 24 лютого, 8 вже надають послуги. А на деокуповані території ми направляємо мобільні сервісні центри. Протягом листопада вже було здійснено 11 таких виїздів. 22 листопада мобільний сервісний центр вперше запрацював у селі Липці Харківського району, а сьогодні мобільний сервісний центр надає послуги в місті Ізюм. Там працюють наші адміністратори та фахівець експертної служби МВС, який здійснює дослідження транспортних засобів. Графік виїздів мобільних сервісних центрів МВС можете переглянути на сайті Головного сервісного центру МВС. Нагадуємо, що місцеві жителі можуть відновити втрачені документи, обміняти посвідчення водія, перереєструвати транспортні засоби або здійснити вибракування авто, якщо воно було знищено під час бойових дій. Також на початку грудня ми плануємо відкриття стаціонарного сервісного центру МВС в Балаклії. Це буде переміщений сервісний центр МВС міста Куп'янськ, в якому наразі через постійні обстріли неможливо поновити роботу. Ми постійно працюємо над відновленням всіх наших сервісів і в інших деокупованих регіонах нашої країни.